І далі ми б хотіли приєднати до розмови гостю із Києва, де у ці хвилини громадська організація «Нумосестри» проводять мирну акцію «Мітинг на підтримку українських жінок, яких незаконно утримують у полоні російські окупанти». З нами на зв'язку Людмила Гусейнова, журналістка, екс-бранка Кремля та голова громадської організації «Нумосестри».
Вітаю всіх. Ми зараз знаходимося на Майдані Незалежності і організували мітинг на підтримку жінок, цивільних полонених, котрих роками утримує Росія у своїх катівнях.
Добрий день.
Ви бачите, що багато людей прийшло нас підтримати. Тут нема майже рідних цих дівчат, але ми знаємо, що кожна з них наша посестра, кожна з них є українкою. За кожну з них наше серце болить. Сюди прийшла разом з нами донька Наталки Власової, Юля. Юля в останній раз бачила маму, коли їй було 4 роки. Зараз дівчині вже 10 років. 6 років вона не бачить свою маму. 6 років ми нічого не можемо зробити, щоб звільнити Наталку, Світлану, щоб звільнити тисячі інших цивільних жінок, котрих Росія утримує лише за те, що вони є українками. Це неможливо. Ми будемо сьогодні звертатися до президента з листом, з проханням звернути увагу на цю категорію людей, на цих жінок.
Пані Людмило, а чи ви вірите в те, що президента України так насправді, бо я переконаний, що Володимир Зеленський та його команда буде робити все, щоб українським жінкам допомогти. Але чи є реальний шанс на те, щоб з тої катівні тих жінок витягнути?
Ми знаємо, скільки робиться зараз для того, щоб були звільнені наші військовополонені. І це виходить. Тому впевнені, якщо ми будемо привертати увагу президента, якщо ми будемо привертати увагу всього світу до цієї страшної історії жінки в полоні, цивільні жінки в полоні, котрих катують там, над котрими чиниться сексуальне насилля, то це також дасть поштовх під час перемовин, а вони йдуть щодня, наполягати на тому, щоб ці жінки були повернені в Україну, на вільну територію України, щоб ці жінки були повернуті до своїх дітей. Я впевнена, що ми не маємо права мовчати. Кожен з нас, вся Україна, весь світ має знати про цих жінок, має бачити їх обличчя, має знати їх імена і має робити щодня все для того, щоб вони були звільнені.
Дякуємо. Дякую, Людмила Гусейнова, журналістка, екс-бранка Кремля та голова громадської організації «Нумосестри», була з нами на зв'язку з столиці України.